У вінницьких церквах відкрили курси для кумів. Тепер, щоб стати хрещеними батьками, треба відвідати дві лекції та здати іспит.
Зараз у нас це обов'язково на території всієї єпархії. І можна сказати, що така практика, в Україні це унікальна. Більше ніде такого немає.
Так проходить лекція для майбутніх хрещених у Свято-Преображенському соборі. Ці люди вперше на курсах кумів.
Я вже був хрещеним батьком. Хрестив, був у мене, є в мене похресник. Такої співбесіди не було. То тут запропонували в цій церкві співбесіду. От ми прийшли подивитися духовно, більш, так сказати, приблизитися до церкви. Ну і зараз подивимося, що послухаємо, що батюшка нам розповість.
Відповідальність чувствується. Ну, навіть страшно якось було.
Интересно стало просто. Вот, и решил как бы больше узнать об этом. Вот и пошел на курсы.
Запитуємо молитви, Отче наш, Боже, радуйся, і перевіряємо, чи навчилися читати символ віри. Тобто це такий мінімум, без якого неможливо.
Перша бесіда зі священнослужителем загальна. На ній розповідають про створення світу, на другій – про те, якою має бути християнська сім'я та як треба виховувати дітей. Тривають лекції від 1,5 до 2 годин. Отець Віталій говорить, місія хрещених батьків не лише формальність.
Побутує така думка, що не можна відмовлятися, так? Але я думаю, що якщо людина знає, що вона свої обов'язки виконувати не буде з різних причин, мені здається, в такому випадку краще відмовитись. Тому що хресні – це люди, які з цією дитиною повинні спілкуватися. Якщо, наприклад, запрошують люди, з якими немає такого особливого контакту, з якими там тільки познайомилися, і це десь по роботі, там, і невідомо, чи в подальшому це спілкування буде. Я думаю, що так не варто, тому що інколи батьки вибирають, вони якимись своїми мотивами керуються, і виходить так, що діти потім хресних реальних не мають, тому що ті відійшли, яких батьки вибрали, тому краще обирати серед людей рідних, близьких, з тими, з якими є спілкування і, скажімо так, надія на те, що ці люди будуть допомагати в вихованні.
По закінченні курсів люди отримують відповідний документ. Минулого року курси для хрещених відвідало понад 5 тисяч вінничан. Головна ідея, кажуть священнослужителі, пробудити людей духовно.
Духовна смерть страшніше тілесної, коли людина вона може бути, там, я не знаю, успішною, здоровою, але духовно мертвою, тому що вона може бути в полоні гріхів і жити так безбожно, і це страшний стан.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».